Так, уже були перші теплі деньки, і я зараз знаю, точно почнеться цей період, коли виходять мами з маленькими дітками, яких ще потрібно возити в люлічці, і щоб захистити їх від сонця, обов'язково треба накрити коляску пельонкою або спеціальними цими такими сітками, щоб дитинці не било сонце в очі, щоб вона добре спала, щоб вона там не було сонячного удару, сонячного опіку і так далі. І тут я зразу хочу сказати, це робити ні в якому випадку не можна. Якщо на вулиці жарко, накривати коляску будь-чим не можна. Категорично не можна. Можна купити спеціальний зонтик, який кріпиться до коляски і створює просто тінь, яка падає на дитину. Але накривати коляску якимись пельонками, пледами, сітками не можна. Тепер поясню чому. Дитина, особливо новонароджена, особливо перші три місяці життя, вона погано регулює свою температуру тіла, а особливо вона не вміє боротися з перегрівом. Що ми робимо, коли накриваємо коляску якимось пледом, якоюсь сіткою, якимись там пельонками або ще щось? Ми думаємо, що ми піклуємося про дитину, що ми захищаємо її від сонця, створюємо їй тіньок. Що ми робимо насправді? Ми робимо їй там просто парник, в якому не циркулює повітря. Ми просто робимо дитині тепловий удар. В неї взагалі тоді немає ніяких шансів якось охолодити своє тіло. Тому ще раз говорю, ніяких пельонок, ніяких сіток, хоч вони наче і фірми роблять це спеціальні, оці всякі такі накидки. Ні, ніяких сіток, ніяких пельонок. Повітря має вільно циркулювати над дитиною. Максимум це зонтик. Все. А тепер перейдемо до основ терморегуляції дитини, особливо новонародженого. І поговоримо про те, які помилки найчастіше ми робимо, на що потрібно звертати увагу, коли ми одягаємо дитину і так далі. Дітки, коли народжуються, вони мають багато особливостей і в терморегуляції також. Якийсь основний фундамент терморегуляційних процесів закладається на перших тижнях життя, а взагалі цей процес тягнеться аж два роки. Новонароджені дітки мають такі особливості, пов'язані із терморегуляцією. Перше – це погано розвинені потові залози. Якщо ви помічали, коли дитині потрібно все-таки охолодитися через потовиділення, то у неї відразу стає мокра голова та шия. Саме через те, що всі залози, які є в дитинки потові, вони в переважній більшості знаходяться на шиї та голові. І весь терморегуляційний удар припадає на оці бідні нещасні потові залози, які знаходяться в цій ділянці. Про новонароджених, які народилися раніше терміну, взагалі тяжко щось говорити про потові залози. Їх може і не бути, але вони розвиваються на перших двох тижнях життя, вже появляються ті потові залози, з якими народжуються дітки в термін.
Ще одною особливістю новонароджених діток є наявність бурого жиру. Це особливий жир, в якому дуже багато мітохондрій, і тим самим в нього дуже активно проходять процеси окислення жирних кислот, що виділяє дуже багато тепла. Тобто у дитинки у нас підвищена теплопродукція. Наступна особливість – це переважання поверхні тіла над вагою. Що це означає? Що дитина дуже швидко втрачає тепло, тому що у неї дуже велика поверхня тіла. Якщо взяти для порівняння, то для новонародженого двадцять три градуси тепла відчувається як нуль для дорослої людини. Тому і існують оці всі дуже важливі кроки теплового ланцюжка після того, як дитинка тільки народжується. Тобто, коли ми зразу від новонародженого викладаємо на груди мамі, спільне перебування мами і новонародженого, температура в палаті, відкладання, зважування, миття, переодягання і так далі, це все дуже важливі кроки теплового ланцюжка. В себе в блозі я не раз говорила, що дитину краще одягти холодніше, ніж тепліше, як потрібно. Чому так? Тому що е, виходить, що в дитяти взагалі немає ніяких механізмів боротьби з перегрівом. Давайте візьмемо ту ситуацію, коли дитині холодно. Які у нас взагалі є механізми? Є в нас скоротливий термогенез і нескоротливий термогенез. Що таке скоротливий термогенез? Це коли в нас напружуються м'язи, коли у нас починає тремтіти тіло, це називається скоротливий термогенез. Таким способом наше тіло підвищує теплопродукцію. Нескоротливий термогенез – це коли у нас починає розщеплюватися жир, щоб підвищити теплопродукцію. У дитинки є нескоротливий термогенез, і відразу ж тут ми пам'ятаємо про бурий жир, який при окисленні дає набагато більше енергії, набагато більше тепла. Далі дитинка що може почати робити? Вона може почати рухати ніжками, ручками, вона може почати плакати, сигналізувати мамі, що щось не так. Мама, яка винесла дитину на вулицю, вона стопроцентно в першу чергу подумає, що дитині холодно, аніж що їй жарко. Тепер уявимо собі ситуацію, коли дитині жарко. Потіти вона не може, у неї погано розвинені потові залози. Роздягнутися вона не вміє, вибачте, вона навіть голову сама не тримає. Що ще? Е, ну, поплакати. Ну, я вже говорила, що ми в останню чергу подумаємо, що дитина плаче через те, що їй жарко. Є один секрет. Якщо ми хочемо дізнатися, чи нашу дитину ми комфортно одягнули, чи вона себе добре почуває, ми перевіряємо температуру тіла на потилиці. Тобто, чи вона волога, чи вона холодна там. Якщо температура в нормі і дитинка не волога, значить ви одягнули її комфортно і все в порядку. Тепер варто поговорити про те, як вдягати дитину вдома за звичайних умов. Моя дитина вдома ходить постійно без шкарпеток. Я це роблю із трьох причин. Перше – це терморегуляція, про яку ми сьогодні говоримо. Друге – це Формування склепіння стопи. І третє – це розвиток головного мозку, центрів головного мозку. Коротко розкажу про склепіння стопи і розвиток центрів головного мозку. Коли дитинка ходить боса, вона повністю відчуває поверхню, яку вона, на яку вона ступає. Тобто, якщо там є якась смітинка, якийсь камінчик, якась нерівність, і вона ступає стопою на цю поверхню, м'язи це все чують, вони скорочуються, вони напружуються, аби захистити стопу від якоїсь нерівності. Це дуже корисно і дуже добре впливає на формування, на зміцнення склепіння стопи. Далі, про розвиток центрів головного мозку. Коли дитина ходить босячком, я повторюся, вона повністю відчуває поверхню, на яку ступає. Вона оцінює, чи це сипуча, чи це тверда поверхня, чи є там якісь нерівності і так далі. І все це переробляється, все це сприймається нашими рецепторами, передається в головний мозок, стимулюються потрібні центри, і тим самим відбувається розвиток, розвиток нових нейронних зв'язків. А тепер головне про терморегуляцію. Як я й говорила, терморегуляційні процеси у нас розвиваються аж два роки, два перші роки нашого життя. І це, в цей час нам потрібно е, дитину не е, ховати від протягів, не кутати її, не дай Бог там десь її протягне, не дай Бог там холодно, тепло, не створювати їй тепличні умови. Їй треба піддавати різним температурам, показувати, може бути холодно, може бути тепло, може бути жарко. І дуже класно, коли температури змінюються, тобто ви показуєте, що вон є зміна температур, і вона може змінюватися швидко. Тим самим ми тренуємо наш терморегуляційний центр. Ми ем, показуємо йому, що він має підлаштовуватися і вміти захистити організм при різних умовах, і холодних, і теплих, і жарких, і, не знаю, там, коли протяг, і так далі. Тобто в оці, в оці два перші роки життя ми маємо розширити зони комфорту цього терморегуляційного центру. Тому що якщо ми постійно кутаємо нашу дитинку, вона не знає, що може бути холодно, вона не знає, що може бути жарко, їй завжди має бути комфортно. Не дай Бог вона вийде на протяг, це буде та дитина, яка хворіє від першого протягу. Чому я не одягаю своїй дитині шкарпетки з огляду на терморегуляцію? Я не знаю, де я почула цю думку, де я це прочитала, взагалі як це прийшло до мене в голову, чесно, не пам'ятаю. Але мені ця думка дуже сподобалася, і я її перевірила на собі, і я зрозуміла, що це сто процентів працює. Я та людина, в якої ноги просто завжди холодні. Я буду лежати під периною, вони не нагріються, я піду, поставлю їх під гарячу воду, і через дві хвилини вони стануть знову холодні. І в мене постійно була така проблема. Зимою я просто не знала, що робити з тими ногами, бо Куди діватися і скільки шкарпеток вдягати, щоб вони були теплі. І от я своїй дитині почала знімати шкарпетки, і я почала за неї переживати, тому що підлога у нас без підігріву. Я почала за неї переживати, а чи не мерзнуть у неї ноги. І я собі почала також знімати шкарпетки і ходити вдома без шкарпеток. І от я вам скажу, що після того, як я почала це робити довготривалий час, там місяць, два, і масштаби моєї проблеми, вони зменшилися. І вже зараз немає такого, що я не можу нагріти ніг, що що б я не робила, вони все одно стають холодні. Зимою у мене не було таких проблем, як раніше. І зараз я вам розкажу, що я прочитала. Я прочитала, що наш центр терморегуляції, він привикає до того, що, як ми привикли брати за правило, ноги мають бути у теплі. Ноги не мають бути у теплі, вони мають ну, просто бути в комфорті, так як і все тіло. Тому не потрібно постійно там тридцять п'ять носків надівати на свою дитину. Ні, навпаки, дуже корисно ходити без шкарпеток, щоб наш центр терморегуляції, він реагував на те, що ноги холодні, він старався їх нагріти. Так само, як руки, так само, тобто кінцівки. Він старався їх нагріти. А коли він звикає до того, що у нас ноги і так теплі, їх гріти не треба, то коли ми виростаємо і коли нам вже, наприклад, незручно носити тридцять п'ять шкарпеток, і ми хочемо надіти капронки або ходити вдома босоніж, наші ноги постійно холодні, і ми не знаємо, що з цим робити. Центр терморегуляції просто не готовий до такого. Вже ж не потрібно кидатися з крайності в крайність, якщо ви бачите, що у вас в хаті і вправду дуже холодно, там, не знаю, температура вже дев'ятнадцять градусів тепла, і ви такі: ні, я свою дитину вдягати не буду. Ну, всі ми адекватні люди, ми розуміємо, коли потрібно вдягнути, коли не потрібно вдягнути. Тобто я, якщо бачу, що в мене дитина захворіла, я одягну їй шкарпетки. Якщо бачу, що, наприклад, там десь не додивилися, не ввімкнули батареї і в хаті стало холодно, я одягну їй шкарпетки. Але за звичайних умов вдень вона бігає вдома без шкарпеточок. Вона навіть часто дуже бігає без штанів, але то таке. Тепер зроблю маленький підсумок, тому що щось наговорила і не знаю, чи взагалі зрозуміла, я розказала, чи ні. Головне, що я хотіла донести цим відео. Нам потрібно вдягати наших дітей комфортно. Ось це правило, що одягнув себе, дитину на один шар одягу більше, це неправильно. Ви або одягаєте дитину як себе, або холодніше навіть. Тому що ми пам'ятаємо про бурий жир, ми пам'ятаємо про те, що дитині взагалі немає як боротися з перегрівом. Ми маємо це все враховувати, ці особливості. Якщо ваша дитинка народилася, наприклад, там, не знаю, в кінці весни, і її перші місяці життя припадають на літо, так, вам треба дуже сильно зосередити свою увагу на тому, щоб дитина не перегрівалася. Якщо ваша дитинка народилася десь восени і її перші е, місяці життя припадуть на зиму, вам потрібно <laughs> зосередити свою, свою увагу і на тому, і на тому, тобто, щоб вона і не перегрілася, і не перехолодилася, тому що новонароджені, вони так само дуже швидко втрачають тепло, і вони більш схильні до переохолоджень. От я, наприклад, в коляску я брала не плед, я брала такий спальний мішечок, і всередині в ньому шерсть лами. І взагалі оці спальні мішки, вони йдуть як на літо, так і на зиму, тому що вони не гріють, вони просто тримають температуру комфортну. Тобто вони, якщо це жарко, вони відмежовують жару і створюють всередині себе прохолоду. Якщо холодно, вони тримають температуру тіла і все. І от я б теж порадила от вам придивитися до таких е, спальних мішечків в коляску, тому що це дуже класна штука для профілактики перегрівів і перехолоджень. Так, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Якщо я згадаю ще якусь корисну інформацію, я обов'язково дозніму якийсь шот і викладу його на цей YouTube канал. Ви обов'язково пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що ви вважаєте за корисним. І обов'язково пишіть, якщо ви не розподіляєте мою точку зору, що ви знаходите для себе взагалі неприємливим. Але зверніть увагу на те, що я терпіти не можу токсичності. Якщо хочете писати коментарі, пишіть його змістовно.